Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я вирішив засолити рибу, ну щось таке, знаєте, на кшталт оселедця, слабосолену. І за рецептом, який я знаю, найліпше підходить товстолоб риба. Ну от я пішов сьогодні на ринок і придбав там, на жаль, такого великого, знаєте, не було, тому мені довелося придбати два таких маленьких. Я вже, як ви бачите, пообрізав, почистив рибку. От у мене такі дві тушки, ну вони в мене на два кілограми десь вийшли. Ось таке. Тому я буду виходити з неї. Е, таким чином ми сьогодні будемо засолювати товстолоба. Давайте почнемо. Ну, по-перше, відповідно, їх треба поділити. Ну, спочатку я поділю на такі стейки, скажімо так. Ну, а далі розберемо далі. Друзі, ну ось такі в мене стейчики вийшли, скажімо так. І що я тепер ще думаю, ну я порозрізаю, ну, такі надто великі, скажімо. Ну, от такі. Е, так от, пополам, ну, на такі шматочки риби. Але надто маленькі, отакі ось, я різати не буду, мабуть, залишу таким. Ну, ось такі шматочки, друзі, в мене вийшли з рибки. Ну і тепер безпосередньо засолювання. Беремо сіль. Нам її потрібно буде доволі багато, тому що рибу треба буде добре в солі вимочити, скажімо так, обгорнути сіллю і так далі. Ну, я так от буду прямо вивалювати рибку в солі. Ну і буду складати таку тару у мене є. Я думаю, вона добре підійде для цього варіанту. Ну і так, з усіма кусочками.
Ну, ось так, друзі, в мене вийшло засолити, от подивіться. Наче все добре. Ну і тепер накриваю кришкою і поставлю в холодильник на ніч. У мене зараз якраз вечір. Тож, думаю, за ніч рибка добре просолиться. На ніч в холодильник. Ну що ж, друзі, в мене ранок, час вийшов. Можна доставати і подивитись мою рибку. Відкриваємо. Ого! Подивіться, друзі, тут так багато рідини виділилось, води. Ну, це треба тепер все змити. Рідину зливаємо, рибку промиваємо під проточною водою. Ну, ось так, друзі, подивіться, я рибку промив. Вона в мене чистенька, вже без солі. Ну і тепер слідуючий етап, скажімо так, треба цю рибку залити оцтовим розчином. Розчин як робимо? Три частини води до одної частини оцту, дев'ятивідсоткового, відповідно. Тут от я взяв для початку, для початку, можливо, ще потрібно буде, але спочатку в мене тут триста мілілітрів води і сто мілілітрів оцту. Я отак от додаю. Ну і тепер заливаю нашу рибку. Якщо буде потрібно, ще додам. Дороблю, скажімо так. Нам потрібно залити повністю рибу, щоб вона... Так, я думаю, мені ще буде потрібно трошки, тому я дороблю. Ну і після цього треба поставити рибку в оцтовому розчині, щоб вона постояла, ну, десь години дві-три. Все залежатиме від того, коли рибка побіліє. Нам потрібно, щоб це, ну, сталося, щоб рибка побіліла, і це буде ознакою того, що вона вже готова для слідуючого етапу. Тож ставимо рибку в оцтовий розчин. Друзі, в мене пройшло дві з половиною години. Ну, в принципі, я вам скажу, що вже все достатньо. Ось подивіться, рибка така в мене біла-біла стала. Зараз там от, бачите, ну зовсім біла. Достатньо, зараз зливаємо оцей наш розчин оцтовий. Рибку не промиваємо, просто перекладу в іншу тару, а цю тару я помию, тому що далі буду продовжувати в ній готувати. Робимо. Ну що ж, друзі, я готовий до основного етапу, це буде маринування. Значить, подивіться, рибка в мене ось така біленька готова вже. Тару я вимив, вона в мене чиста. Як бачите, я трошки підготувався, порізав зелені. У мене тут вітамінний пучок, петрушка, кріп і цибуля зелена. Трохи є. Також я ще порізав цибульку півкільцями тоненько. Ну і які нам потрібні спеції для маринування? По-перше, це нам потрібен е, лавровий лист. У мене ось такі маленькі листочки є. Думаю, мені вистачить. Далі я беру духмяний перець, кориандр в зернах і чорний перець. Все горошком перці.
Ну, ось такі приправи. Я що скажу, що обов'язково йде лавровий лист і чорний перець горошком, і коріандр. Це основні спеції. За бажанням цибуля, якщо ви бажаєте, щоб у вас була в маринаді цибуля, зелень, ну і духмяний перець. Я вирішив, що все це мені потрібно, тож буду маринувати, скажімо так, по повній програмі. Ну, що перше робимо? На низ в наш посуд викладаємо декілька листочків. Тут я пропорції ніякі не кажу, все залежить, ви розумієте, від кількості риби, від посуду, розміру вашого посуду, який у вас є. Тому, ну, пропорції я тут казати не буду. Ну і потроху будемо додавати всього потрошку на перший нижній слой. Ну і тепер викладаємо рибку нашу. Також в один слой на низ. Слої тепер повторюємо. Спеції, рибка, спеції, рибка, спеції, рибка. Друзі, ну і останнім слоєм завершуємо також приправою. Приправами нашими. У мене отут, я вже все поклав, тільки зелень одна лишилася. Додаю. Ну і тепер нашу рибку з нашими приправами, з нашим маринадом ми заливаємо олією. Я отак от прямо буду з великої банки. Нам треба, щоб олія покрила повністю нашу рибку. Ну ось і все, друзі. Олія повністю покрила мою рибку. Як ви бачите, якщо вам видно, блистить, перехиляти не можу. Ну і дивіться, скільки я використав всього олії. Це в мене тут трьохлітрова баклажка така. Тож подивіться, не так і багато на таку посудину. Скажу, що правильно обирайте посуд. Якщо ви візьмете якусь широку дуже і здорову, то ну, ви розумієте, скільки у вас олії може піти. Так що правильно обирайте посуд. Ну а тепер мою вже замариновану рибку я знову відправляю в холодильник і скажу, що через три години її вже можна смакувати. Я не знаю, як в мене буде з часом, можливо, також через три години я вже буду показувати вам результати. Не знаю, а може трошки довше буде, як вийде. Друзі, ну до такої маринованої рибки потрібен якийсь гарнір. І в нашій сім'ї це зазвичай, ну, картопля в мундирах. Як ви бачите, я її вже відварив, але ж ми її не вживаємо просто так, а ми вживаємо її з таким відповідним маринадиком. Зараз я вам розповім, як ми його готуємо саме в нашій сім'ї. Ну тут у мене я вже повичавлював десь сім зубчиків часнику. Ось вони у мене тут уже є. Ну і тепер до цих зубчиків часнику я додам трошки солі. Отак, буквально. Це все за смаком, друзі. Ну це, ну, робиться, знаєте як, хто як бажає і в кого які смаки. Трошки солі додали. Додаємо трошки молотого перчику ще сюди.
Ну так десь, мабуть, з пів ложечки чайної. Ну і основний інгредієнт – це олія. Також я її сюди додам. Ну так, знаєте, щоб це було не дуже багато, відповідно. Але щоб можна було вмочати картоплю. Тепер всі ці інгредієнти ми перемішуємо більш-менш до однородної маси. Ну і тепер і гарнір у мене вже готовий до нашої рибки. Тож достаємо і будемо куштувати. Що ж, друзі, приготування маринованого товстолоба в мене закінчено. Як ви бачите, в мене все готово для дегустації. Тож давайте почнемо. Ну, тепер от я ну, такий шматочок навіть. Мабуть, я візьму такий. Скажу відразу, що на зовнішній вигляд мені рибка, ну, повністю подобається. Знаєте, я точно впевнений, що вона продезінфікована, тут нічого такого бути не може. Хоча сьогодні, ну як кажуть, вона ще шевелила хвостом. Але ж у мене все гарно, друзі. І на зовнішній вигляд вона смачно виглядає, скажімо так. Аромати, ну, аромати відповідно чудові, просто чудові. Ну тут коріандр, перчики, ну тут все гарно. Тож давайте спробуємо. Пробуємо рибку. Клас. <laughs> Клас. Тут ще, знаєте, тут потрібно знати цю рибу, ну, от саме товстолоба. Якщо ви її колись споживали в будь-якому вигляді, щоб ви розрізняли, ну, скажімо так, смаки її приготування, то у вас усе буде добре. Ну і коли ви так от рибки вкусили, то так от дістаєте картопельку і отак от. Не можу собі не дозволити. Ну, ви розумієте, що така закуска, ну це просто бомба. Тож, моя настоянка на ядрах кедрових горішків, вона вже є на каналі, тож я залишу посилання. Кому це буде цікаво, заходьте, перегляньте, друзі. Дуже класна настоянка. Трошки довгувато готується, але ну, це просто бомба. За ваше здоров'я, друзі. Ну і закушуємо рибкою.
Поки розбираю смак, зразу мочаю картопельку в свій маринад. Друзі, ну це не маринад, але ну, така мочалочка під картоплю. Для картоплі в мундірах, ну це просто бомба. Хто, можливо, не знав про такий варіант, то я вам дуже рекомендую, друзі, спробуйте. Це дуже-дуже-дуже смачно. Це просто бомба. Хм. Це божественно. <laughs> Просто клас. Так що я рекомендую цей рецепт до приготування. Ну і, звісно, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте, чекаю від вас вподобайок, е, цікавих коментарів, е, відгуків. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!